Квадратний метр найдешевших квартир у Європі. Болгарія п'ятсот євро, Румунія сімсот євро, Польщу можна поставити на третє місце, де середня ціна складає тисячу двісті євро. Іспанія тисяча вісімсот євро. Незважаючи на це, щоб купити власну квартиру у Польщі, отримуючи мінімальну заробітну плату, потрібно пропрацювати від семи до дев'яти років. У яких країнах найдорожча нерухомість у Європі? Монако сорок вісім тисяч вісімсот, Швейцарія тринадцять з половиною тисяч євро, Люксембург десять тисяч п'ятсот євро. Також давайте глянемо інші країни Європи, в яких навіть за п'ять років ви можете назбирати на власне житло. Англія дев'ять тисяч євро за метр квадратний, Австрія вісім тисяч євро, Франція сім з половиною, Норвегія сім з половиною тисяч євро, Голландія сім тисяч євро. У наступних відео я детально розкажу щодо отримання іпотеки для покупки власного житла, що потрібно знати перед покупкою нерухомості. Тому обов'язково поставте лайк до цього відео, підпишіться на наш інстаграм і ютуб канал.